Мої вітання усім, рада вас бачити. Сьогодні до нашої редакції надійшла нова цікава історія, і я з радістю вам її зачитаю. Одного разу Віктор з дружиною Настею приїхали до супермаркету закупити продуктів. Вони взяли сумочку і пішли всередину. Купували продукти десь годину, поки на касі в черзі стояли, потім акуратно розклали все по пакетах, подивилися, чи нічого не забули. Нарешті пішли до виходу. По дорозі зустріли подругу Насті, яка розповіла, що їхала в автобусі, і молода мама намагалася залишити дитину на сидінні. Люди вчасно це помітили, засоромили її, вона маля взяла і вийшла. Коли дійшли до машини, задні двері були прикриті. Віктор заглянув всередину машини, він оглянувся на дружину і показав очима. На задньому сидінні стояла колиска, а в ній лежало немовля. Настя аж ойкнула. Звідки, що робити? Перше, що зробив Віктор, зателефонував у поліцію. Розповів про дитину в його машині. Черговий відповів, щоб чекали, скоро хтось приїде. Настя весь час поглядала на маля. Воно ворушилося, мабуть, хотіло їсти. З поліції приїхали через півгодини. Вони знову просили розповісти, як так сталося. В цей час дитина проснулася, Настя розгорнула пелюшку і виявилося, це був хлопчик. Поруч лежала суміш в пляшечці. Дівчина погодувала хлопчика, на вигляд йому було приблизно місяць. Добре, що на дворі було літо і було не холодно. Яка ж та мати, що кидає своє дитя? Поліціянти довго писали, знову задавали питання, знову писали. Здавалося, пройшла ціла вічність. Нарешті дозволили Віктору і Насті їхати. Коли дівчина запитала, куди повезуть малого, молодий поліціянт відповів, що в лікарню на обстеження. Потім вирішать, що робити далі. Але, можливо, їх знову покличуть для з'ясування деяких питань. Віктор дістав колиску і передав поліціянтам. Хлопчик роздивлявся навколо. Він не плакав, неначе відчуваючи, що поруч немає мами. Настя з тривогою дивилася на дитя. Яке життя чекає хлопчика? За всякими клопотами та роботою так минув місяць. Настя не забувала про дитину, яку знайшли в їхній машині. Поліцейський відділок їх так і не викликали. Як склалася доля хлопчика, невідомо.
Коли з Віктором говорили про ту подію, вирішили таки поїхати у відділок, запитати, де дитина. Їм сказали, що після лікарні хлопчика відвезли в будинок маляти. І Настя з Віктором поїхали туди. Завідувачка підозріло подивилася на них, але коли дізналася, що це ті люди, в машині яких знайшли немовля, то вона все розповіла. До речі, дитину назвали Сашко і сказала, що таки знайшлися люди, які всиновили хлопчика. Дай Боже щастя Саші та здоров'я його названим батькам, подумала Настя. Ось насправді яка історія. В думках, будь ласка, діліться своїми думками стосовно цієї ситуації. Дякую вам.